Доброго дня! Ми одержали ось таку постільну білизну, двохспалочка. Не знаю, як правильно, Вілюта чи Viluta. Зараз покажемо, який набір. Розкриваємо. Зараз витягнемо. От кульочок сюди положимо. Так, значить, така постільна білизна. Отаке простирадло. Ось таке. Зараз ось таке простирадло такого кольору. От на двоспальну кроватку. Не буду геть застеляти. Так видно. От, ось такі на подушечки, наволочки. От, сімдесят на сімдесят, ну нам треба п'ятдесят на сімдесят, придеться їх отак вшити. От, і буде ось така краса. Ну, на малюнку трошки красивіші, але тюльпанчики нічого так. Дивитися гарно. От, і такий підодіяльничок. От, відкинемо. З одної сторони він такий, як простирадло, а з іншої сторони ось отаке купонне, отака купонна красота така. Ось, якщо застелить, таке на підодіяльничку. Краса така. От, так що купляйте. Ще не стирали, не знаю як. Ну, таке, як на малюночку. От, непогане. А перед цим ми купили такий пледик, ось теж непоганий. З одної сторони такий трошки світленький. Ну, на малюночку він яркіший, а так, наче трошки полинявший. Ну, м'якенький, тепленький. Нам подобається.